Привіт усім! Це ваш улюблений канал "Кулінарні Пригоди". Я ваша ведуча, і сьогодні ми поринемо у справжню кулінарну магію. На черзі у нас особлива медова настоянка з прянощами під назвою "Крамбамбуля". Інтригуюча назва, чи не так? Давайте дізнаємось, як її приготувати. Крамбамбуля – це медова настоянка з прянощами, яка готується швидко і легко. Всього кілька годин, і ви зможете насолоджуватися прекрасним напоєм у компанії друзів із мінімальними наслідками для завтрашнього дня. Отже, для приготування крамбамбулі нам знадобляться наступні інгредієнти: півлітра горілки, 2 столові ложки меду, чверть мускатного горіха, 1-2 палички кориці, 7-9 шт гвоздик, 2 горошини чорного перцю і 3 горошини запашного перцю. Перший крок – підготуємо всі спеції. Потрібно потовкти всі спеції, крім запашного перцю, в ступці і розтерти з медом. Це створить запашну основу для нашого напою. Далі ми беремо півлітра горілки і розділяємо її. Для початку беремо 250 грамів горілки, додаємо стільки ж 250 мл води. Цю суміш ставимо на повільний вогонь і починаємо нагрівати. Як тільки суміш почне нагріватися, додаємо нашу суміш із спецій та меду. Поступово доводимо напій до кипіння на маленькому вогні. Варимо суміш приблизно 10 хвилин. І Юрій Гальцев порадив такий спосіб кип'ятіння для досягнення неповторного ефекту. Настрій буде піднесеним, а не просто стан сп'яніння. Поки наша суміш кипить, хочу розповісти трошки історії напою. Крамбамбуля – це пародія на німецький лікер Крамбамбулі з ялівцем. Це міцний лікер, який за популярністю дійшов до білоруських селян і петербурзьких студентів. Ці студенти готові були створювати напої з всього, що має зігрівальний ефект. Наприклад, є згадки про крамбамбуль із горілкою і пивом. Повертаємось до нашого процесу. Після того, як наша суміш кипіла протягом 10 хвилин, знімаємо її з вогню і повільно вливаємо решту горілки, ще 250 грамів, у гарячу суміш. Закриваємо напій кришкою і залишаємо його настоюватися на 5 хвилин. Це дозволить усім ароматам і смакам змішатися і створити справжню магію. Після того, як суміш настоялася, проціджуємо її через ситечко, накрите тканиною, щоб позбутися зайвих частинок прянощів. Переливаємо крамбамбулю в штоф з притертою кришкою і ставимо його остигати до вечора. Ось і все, наша крамбамбуля готова до подачі. На цьому моменті хочу подякувати вам, що були зі мною на кулінарні пригоди. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Чекаю на ваші коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайки. До нових кулінарних пригод!